Він був зірцем блискучої політичної кар'єри, але погорів на яйцях і куртках для зсу. Олексій Резніков, екс-міністр оборони України, якого звільнили на тлі гучних корупційних скандалів. Телеграф Юа розповість, як звичайний юрист став топ-політиком, а потім гучно пішов у тінь. З вами Дмитро Драганов. Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. Олексій Резніков народився у Львові у 1966 році. Його родина мала єврейське походження. Матір працювала лікарем невропатологом у психіатричній лікарні і була майстром спорту СРСР з художньої гімнастики. Батько працював проректором Львівського державного інституту фізичної культури, був професором і майстром спорту СРСР з акробатики. У середині 80-х Резніку відслужив в армії і отримав звання сержант запасу. Після цього здобув юридичну освіту в ЛНУ імені Франка і отримав диплом із відзнакою. Свою кар'єру майбутній політик розпочинав з адвокатської діяльності. На початку 90-х він став співзасновником брокерської компанії Галицькі цінні папери а пізніше заступником голови центру розвитку українського законодавства в Києві. У 2000-х Резніков відкрив компанію Правіс, яка згодом стала відомою як Резніко Власенко Власенкої партнери. Після її злиття з юридичною фірмою «Магістр і партнери у 2009 та 2010 роках. Компанія стала переможцем рейтингу Чайберс Юроп Евордс. Протягом наступних п'яти років Резніком продовжував адвокатську практику у 2008 році. Резніков став депутатом Київської міської ради шостого скликання від блоку Миколи Катеринчука. А у 2014-му його обрали на ще один термін того ж року. Він став заступником і радником міського голови Віталія Кличка. Саме Резніков дав старт реформі у галузі зовнішньої реклами в Києві. Завдяки їй в столиці значно зменшили кількість рекламних перетяжок транспарантів над дорогами та тимчасових виносних конструкцій на вулицях. Окрім цього, у 2015-2016 роках Резніков був головою української делегації у конгресі місцевих і регіональних влад ради Європи. У 2017 році Резніков відповідав за організацію і проведення пісенного конкурсу Євробачення у Києві. А у 2018 – за організацію і проведення фінального матчу Ліги Чемпіонів УЄФА з боку КМДА. У 2020-му його призначили віце-прем'єр-міністром України, а також міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Вже за рік стало відомо, що кандидатуру Резнікова погоджено на пост міністра оборони. У листопаді 2021 року він заступив на посаду, на якій і зустрів повномасштабне вторгнення в Україну. У червні 2022 року в коментарі британському каналу Sky News політик заявив, що третя світова війна розпочалася 24 лютого. І Якщо Україна програє, Росія нападе на інші країни. У січні 2023 року дзеркало тижня опублікувало розслідування, в якому йшлося про завищення цін при держзакупівлях для армії. Журналісти оприлюднили деталі угоди вартістю понад 13 мільярдів гривень, укладеної Міністерством оборони Актив Компані. З них виходило, що ціни на продукти для військових частин ОК «Північ» були в два-три рази вищими ніж у роздрібних магазинах столиці. Матеріал викликав бурхливу реакцію у змі і соцмережах. Найбільш обговорюваним у медіа стало звинувачення відомства в закупівлі яєць по 17 гривень за штуку. Реагуючи на скандал, в міністерстві заявили, що закупівель за такими цінами не було. Крім того, посадовці зазначили, що голову департаменту закупівель Богдана Хмельницького відсторонили через внутрішню перевірку, яка була проведена ще до скандальної публікації. Також на тлі скандалу звільнили заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова. Вже у травні 2023 року, після перевірок, у рамках розслідування голова Держаудитслужби Алла Басалаєва заявила про виявлення великої кількості порушень з боку Міноборони. За її словами, загальна вартість збитків склала понад 2,5 мільярда гривень. Попри це, міністерство не визнало порушень зі свого боку і навіть подало позов до суду проти журналістів і Держаудитслужби щодо захисту ділової репутації. За лічені місяці після цього навколо Олексія Резнікова розгорівся ще один скандал. Журналісти-розслідувачі звинуватили посадовців Міноборони у тому, що вони відібрали для закупівель компанію в обхід аукціону. Співвласником фірми виявився племінник нардепа від слуги народу Геннадія Касая. В рамках угоди міноборони придбало у Туреччині 180 тисяч, начебто літніх курток для ЗСУ. Сплативши за них втричі більше ніж за зимові, невідповідність документів виявили митники Молдови під час доставки першої партії одягу ще восени 2022 року. Тоді вантаж затримали на кордоні, але на прохання Міноборони згодом відпустили. Олексій Резніков відкинув ці звинувачення. Він зібрав прес-конференцію, де показав куртки із цієї партії та пояснив. Що вони не можуть бути літніми, адже зимою 140 тисяч військових нам би про це сказали. Також міністр запропонував укласти публічне парі. Якщо виявиться, що куртки дійсно літні, він піде у відставку. А якщо зимові, то автор розслідування Михайло Ткач на рік піде з професії. А нардепка Анастасія Радіна, яка підтримала його, складе мандат. Обоє від парі відмовилися, адже на той момент факт невідповідності одягу та документів на нього вже був. Доведений громадською антикорупційною радою при Міноборони, крім того, державна експертиза виявила, що одна з партій курток взагалі не відповідає стандартам і не може використовуватися за цільовим призначенням. На тлі скандалу президент України Володимир Зеленський заявив про необхідність нових підходів у Міноборони. Олексій Резніков подав у відставку. А вже наступного дня Верховна Рада підтримала це рішення. Попри звільнення двох топ посадовців Міноборони та відставку Резнікова, розслідування у справах 2023 року продовжуються у квітні 2025-го Керівник головного підрозділу детективів набу Олександр Абакумов в ефірі Радіо Свобода заявив, що ексміністр не є підозрюваним або свідком у справі про розкрадання державних коштів. Попри це, вже наприкінці червня Набу провело у Резнікова обшуки. За даними української правди та дзеркало тижня, вони стосувалися справи про закупівлі харчів для військових за завищеними цінами. Дізнавшись про візит Набу, Резніков повернувся з відпочинку за кордоном. Джерела в його оточенні запевнили журналістів, що обшук відбувся у справі відкритої за заявою самого Резнікова ще у 2023 році. Також близькі до екс-міністра співрозмовники заявили, що у нього не вилучали жодних документів, а телефон погортали і нічого цікавого, крім переписки щодо публікацій у ЗМІ, не знайшли. В антикорупційному бюро заходи офіційно не коментували. Видання LB повідомило, що обшуку Резнякова проводили за ухвалою суду у справі про харчування в армії, але процесуального статусу він у ній не має. Щодо справи про закупівлю курток для військових. То 3 лютого 2025 року вищий антикорупційний суд зняв арешт з більшої частини партії, оскільки у військових був дефіцит одягу. Командування сил логістики зсу попросило віддати їм закуплені раніше речі. Під арештом для подальших експертиз залишили 50 курток і 50 штанів. Повідомило видання наші гроші. Офіційних даних щодо закриття цієї справи у відкритих джерелах немає. Після звільнення з посади міністра оборони Олексій Резніков перестав вести свою сторінку у Фейсбуці. Останній допис там датується 5 вересня 2023 року. День звільнення. У січні 2024 року повідомлялося, що політик відновив свої права на адвокатську діяльність і повертається до практики. Ще за кілька місяців у мережі з'явилася інформація, що екс-міністр очолив проект безпечних та оборонних програм в Українському інституті майбутнього. У вересні того ж року журналісти Радіо Свобода спіймали політика у Празі. у розмові з пресою Резніков в черговий раз заперечував корупцію Міноборони під його керівництвом. Також він зазначив, що не має політичних амбіцій і не планує повертатися на державну службу. З вами був Дмитро Дрогонов. Підписуйтесь на телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі. просто зараз. буде цікаво.